Панове кореспонденти, я ще хочу вам сказати таку річ. Тобто, без сумніву, коли велика кількість дітей кашляє, у багатьох батьків це викликає значну турботу. Ми повинні з вами зрозуміти, що цей процес розтягнутий в часі, і виходить, що це має місце. Ми з Оксаною Романівною і з Оксаною Анатоліївною ми обговорювали це питання. Фактично діти кашляють приблизно з лютого місяця 2016 року. Але ми повинні знати особливості перебігу кашлюку. Кашлюк – це є таке захворювання, яке може дати температуру і так звані катаральні явища десь близько тижня, 10 днів. Якщо важчі захворювання, трошки більше. Але на цей період діагноз поставити практично неможливо. Діагноз ставиться у випадку, якщо висівається бактерія, а бактерія висівається дуже рідко. У випадку, якщо беруться спеціальні аналізи на антитіла, а ці аналізи треба зробити лише у випадку, якщо доктор скаже: от я підозрюю, давайте робити. Якщо доктор не підозрює, цей аналіз просто так ніхто не призначає. І кашлюк ще має ще одну особливість, це те, що діагноз ставиться приблизно через 2-3 тижні після того, як уже захворювання стишилося, дитина вважається здоровою і в неї починаються напади спазматичного кашлю, так звані кашлюкові репризи. Так оці кашлюкові репризи можуть тривати 6, 7, 8, а то й 9 місяців. Залежить від імунітету дитини. І кожне наступне респіраторне захворювання може провокувати повернення нападу кашлюку. Тобто, якщо звичайна дитина респіраторне захворювання переносить звичайно, то дитина, яка перенесла кашлюк, буде мати відповідно кашлюкові спазматичні напади. У населення це викликає дуже велику турботу. І саме в зв'язку з цим були всі ці звернення, про які говорила Оксана Анатоліївна, і вони вже стосувалися того, чи чисте повітря, чи не треба взяти проби повітря, землі, води і таке інше. Там є, якщо я не помиляюся, це є у вашому зверненні, у вашій інформації, це те, що там є фермер, який ніби використовує. Це вже не в компетенції Департаменту охорони здоров'я, але це в будь-якому випадку питання до дослідження, якщо населення це турбує. І тому при проведенні роботи комісії дітям і батькам дітей, тобто дітей обстежували, батькам давали рекомендації і кожній індивідуальній родині, сім'ї давали відповідні пояснення. Тобто, якщо працювали обласні фахівці, то відповідно обласний фахівець, якщо він поставив 21 дитину, поставив діагноз кашлюк, то відповідно цій 21 дитині і були дані батькам відповідні індивідуальні пояснення. Тобто ми можемо сказати, що все було чисто, чесно, відверто і відкрито. Тобто, насправді, нам нема чого з цієї точки зору взагалі скривати, тому що це є ситуація з якою департамент охорони здоров'я працює завжди. Це хворі люди і, відповідно, їхні проблеми. Але ми провели ще більш детальне дослідження, яке, я думаю, з вашого дозволу, Оксана Романівна скаже і Любов Григорівна. Ну, от раз уже так сидимо, а ми з'ясували причину, чому це стається. Ви знаєте, що вакцин у нас немає. Тобто, насправді, кашлюк – це проблема відсутності вакцини. І це дуже здорово видно.
Так, шановні,
Перепрошую, поставте трошки мікрофон ближче.
Ближче, чуть-чуть до себе.
вже майже колеги. Звичайно, що, як вже ви зрозуміли зі слів Оксани Анатоліївни, з Марини Іванівни, стан дітей не важкий і не спричинює якоїсь такої загрози для здоров'я. І тому батьки особливо не переймаються, батьки відмовляються від госпіталізації, оскільки стан дітей не потребує екстреної госпіталізації. Але це не може нас заспокоювати, оскільки кашлюк є інфекційним захворюванням, яке є керованим при допомозі засобів імунопрофілактики. І це надзвичайно непокоїть, в свою чергу, тому що випадків кашлюку ще кілька років тому назад практично не було. Не тільки в області, і в Україні, зрідка вони реєструвалися. Кількість випадків реєстрації кашлюку збільшується з року в рік. І причиною тому ми бачимо надзвичайно низькі обсяги охоплення щеплення проти цієї інфекційної недуги. Ми з'ясували, що в селі Бузовиця, от саме населений пункт, за який йдеться, проживає 231 дитина. Близько 40% дітей, які ось цих 230 ми порахували, це 82 дитини, частково не щеплені взагалі, а частково щеплені неповним вакцинальним комплексом, який не забезпечує, тобто 82 дитини не мають захисту, повного захисту від цього інфекційного захворювання. І, відповідно, це 40%, це трохи менше половини з усіх дітей. Звичайно, що якщо ми маємо такий величезний прошарок нещеплених або незахищених вакцинацією дітей, то ми прогнозовано, тобто це відбувся прогнозований ризик, зреалізувався прогнозований ризик абсолютно, тому що при такій великій кількості нещеплених дітей спалах інфекційних захворювань реальний, можливий і нами мав би бути прогнозований. Про що ми, зрештою, говорили і в минулому році. Мені здається, що ми говорили і на прес-конференціях з приводу імунізації на багатьох. Так от, хочу ще сказати, що частина дітей, які захворіли, щеплені. Але в зв'язку з цим, в цьому контексті я хочу сказати про те, що щеплення проти кашлюка не убезпечує 100% від захворювання на кашлюк. Але щеплення дає можливість перенести кашлюк в легкій формі, який не буде спричинювати загрозу життю і здоров'ю дитини, буде переноситися так тривало, так він буде поновлюватися, він, можливо, буде рецидивувати от такими от нападами спазматичного кашлю, проте це не буде важкий перебіг.
Звичайно, що таку ситуацію можна екстраполювати на всю область, тому що кількість дітей, які в нас не щеплені проти і не тільки кашлюку, проти інших захворювань інфекційних, значно і значно збільшується впродовж минулих років, і ми це, на жаль, знаємо. 40% дітей, які не мають повного захисту, я думаю, що це, якщо в межах області, то це десь навіть більша кількість дітей, які не щеплені, так, які повністю не.
З 200 тисяч. Так само 80 тисяч погано щеплених дітей.
І, звичайно, що ризик поширення цієї інфекції буде в області і буде. І я сподіваюся, що ми чуємо по засобах масової інформації, по тих інформаційних меседжах, які Міністерство охорони здоров'я доводить до нашого відома, що ми сподіваємося дуже, що найближчим часом ми отримаємо вакцини, які забезпечать нашу потребу в щепленнях дітей, і, зокрема, і проти кашлюка так само. Дуже хочемо на це сподіватися і сподіваємося також, що населення відгукнеться. В разі появи вакцини, я думаю, що ми повинні зробити все, щоб кількість відмов або кількість нещеплень з якихось інших причин цих дітей зменшилася, для того, щоб ми могли вберегти дітей від поширення інфекційних захворювань. Оце те, що б я хотіла донести при допомозі вашій до населення області.